Віктор прокинувся ніби від поштовху. У домі було тихо. З відкритого вікна віяло прохолодою, солодко пахло абрикосовим цвітом і трохи вологою землею. Як же Віктор любив свій дім! Повертаючись із відряджень, він ніколи не сидів, склавши руки. Завжди щось досконалював, добудовував, ремонтував. А руки в нього були й справді золоті, і ось же їхній дім став одним із найкрасивіших у селі. Під ковдрою було так тепло та затишно, що Віктор почав дрімати знову. Але раптом зрозумів, що дружини поруч немає. Напевно, в туалет пішла, подумав він і знову поринув у сон. Наступної ночі Віктор знову прокинувся один. Наталії поруч не було. Він перевертався, намагаючись заснути, а дружина не поверталась. Минуло хвилин 10, 20. Раптом тихо відчинилися вхідні двері, і через 2 хвилини вона зайшла в кімнату. Швидко скинула плаття і тихо залізла під ковдру. Віктор обійняв Наталію і відчув, що вона дуже холодна. «А що ти робила вночі на дворі, Наталіє?» – запитав він. «Ой, Вікторе, ти не спиш?» – здивувалася вона. «Тихіше, Павлика розбудиш», – сказав Віктор. «Я просто виходила подихати повітрям. Ніяк не могла заснути. Ти ж зазвичай міцно спиш. Це я тебе розбудила?» «Не знаю. Здається, я сам прокинувся. Дивно, що тебе не було. Раніше ти вночі не ходила гуляти», – усміхнувся Віктор. «Раніше у мене й безсоння не було», – зауважила Наталя. «Ну досить. На вулиці ще не так тепло, ти вся така холодна. Спи, дорогенька», – сказав Віктор і притиснув до себе дружину. Цілими днями Віктор працював на горищі. У них із Наталею була ідея перетворити горище на одну велику кімнату для їхнього восьмирічного сина Павлика. А сам Павлик був просто у захваті та активно допомагав батькові після школи. «Синку, піди, будь ласка, спитай маму, коли ми будемо вечеряти», – попросив Віктор. «Тату, я тільки що був внизу. Мами в домі немає. Напевно, вона в льох пішла за картоплею. Спитаю, коли вона повернеться, добре?» «У льох? Мама ж тільки перед обідом принесла картоплю. На кухні он повний ящик. Може, мама просто кудись вийшла?» – здивувався Віктор. І тут батько з сином побачили Наталію, яка виходила з гаражу з банкою закруток. Вхід до льоху знаходився в кінці гаража, а сам гараж чудово було видно з вікна горища. А ось і мама, вигукнув Павлик і поспішив вниз. З того дня Віктор став помічати, що дружина занадто часто ходить у льох. Наталія спускалася туди по 2-3 рази на день. То їй потрібно було якісь овочі взяти, то огірки мариновані, то помідори. Одного разу Віктор запропонував сам перенести мариновані гриби. Наталія роздратовано відповіла, що він там нічого не знайде і тільки переплутає їй всі банки. «Щось ти часто почала в льох заходити. Що там такого цікавого?» – якось запитав Віктор жартома.
Наталія якраз розливала суп по тарілках на обід, і Віктор помітив, як у неї затремтіли руки, і трохи супу вилилось на стіл. «А що такого? Це хіба заборонено?» – різко відповіла жінка. «Буває, що забуваю щось взяти, от і йду ще раз». «Та нічого, все добре», – знизав плечима Віктор. Він був здивований такою реакцією дружини на його питання. Взагалі ситуація була якоюсь дуже дивною, і Віктор не на жарт занепокоївся, але постійно заперечував собі ж. Ну не будеш же ти звинувачувати дружину в тому, що вона ходить у льох за консервацією. Тієї ночі Віктор довго не міг заснути. Через деякий час, після того, як вони лягли, Наталія тихо покликала його. «Віктор, Віктор!» Сам не знаючи чому, Віктор не відповів. Тоді дружина тихо підвелася з ліжка, щось накинула і вийшла з кімнати. Тут же тихо відчинилися і зачинилися вхідні двері. Віктор був шокований, Наталія явно перевіряла, чи він спить. Але навіщо? Почекавши кілька хвилин, чоловік накинув на себе спортивну кофту і також вийшов з дому. Він чітко бачив, як дружина заходить в гараж. Спрацював датчик руху, і лампочка над гаражними воротами освітила її струнку фігуру. Віктор не знав, що й думати. Ледь витримавши 5 хвилин, він пішов до гаража. Світло всередині не горіло, але далека стіна гаражу була трохи освітлена світлом із льоху. Віктор дуже тихо підійшов ближче до входу в підвал і присів за машиною. Звідти долинали голоси Наталі і чоловічий. «Ей, обережніше!» – сказав чоловік досить голосно. «Мені боляче». «Та тихіше ти, Артуре. Я не професійна медсестра і ніколи раніше не міняла пов'язок. Лежи тихо. Ось так, все готово». «Дякую, моя дівчинко». Голос чоловіка став м'яким. «Як добре, що я тебе знайшов». «Ну, шукати тобі довелося недовго, я весь час тут. А це ти як перекоти поле», – відповіла Наталія. «Наталія, ну хто не робить помилок у молодості? Але я все усвідомив, гроші тобі давно вернув, а зараз я прийшов за тобою та сином. Щодо грошей, то хоч на це в тебе совісті вистачило, а прийшов ти тому, що за тобою полюють твої колишні друзі. А тут кордон поруч, перейшов міст і все, шукати тебе ніхто не стане. Артуре, я вже не та наївна дурочка, якою була 9 років назад». «Послухай», – гаряче заговорив чоловік, – «прикордонних міст багато, я міг вибрати будь-яке, а я приїхав сюди, бо хочу забрати тебе з Павликом. Ти приїхав, бо тобі потрібно було залягти на дно, залікувати рани. А хто, як не добра Наталія, тобі допоможе, так? До речі, а ти не подумав, що я могла давно вийти заміж? Так я знав, що ти заміжня, і знав, що чоловік в тебе далекобійник. Шкода, що він повернувся з рейсу», – сказав Артур.
Віктор сидів, наче кам'яний, і ледь не посивів від того, що почув. Артур – це той самий негідник, який залишив Наталю без засобів для існування, коли вона була вагітна Павлом. Як розповідала Вікторові його дружина, Артур з'явився в їхньому місті несподівано. Молодий красень на дорогій машині. Він сипав грошима, гарно ходив за Наталею і затьмарив їй голову. Дівчина була сиротою, її батьки померли в один рік, коли їй було тільки 19. Наталія була надзвичайно вродлива, висока, струнка, з великими очима і довгим каштановим волоссям. Не дивно, що вона привернула увагу Артура, і вона закохалася в нього без пам'яті. Молоді люди почали жити разом. І коли Наталія завагітніла, вона була просто на сьомому небі від щастя. Але це щастя тривало недовго. Коли Наталія була на п'ятому місяці вагітності, Артур зник. Він сказав, що їде на тиждень по справах, і зник, забравши з собою гроші від продажу будинку бабусі Наталії. Як зрозумів Віктор з розповіді дружини, Артур займався якимись темними справами і був пов'язаний з криміналом. Артур не повернувся ні через тиждень, ні через місяць, ні через рік. Для Наталії настали важкі часи. Вона залишилась без грошей і була змушена кинути навчання та йти на роботу. Але без освіти й досвіду, та ще й вагітна, вона не могла знайти нормальну роботу. Тож дівчина влаштувалася посудомийкою в їдальні і працювала майже до пологів. Ніхто їй не допомагав, рідних не було, а подруги, які заздрили їй щастю з Артуром, тепер тільки насміхалися. Тільки одна подруга, Інна, прийшла на допомогу, забрала Наталю з сином з пологового будинку і продовжувала її підтримувати. Наталя довго не могла повірити, що Артур її покинув. Вона була впевнена, що з ним щось трапилось, і намагалася його шукати, але марно. Через рік Інна, яка приїхала зі столиці, розповіла Наталі, що бачила там живого та здорового Артура. Вона навіть встигла зробити фото. На ньому Артур посміхається і виходить з ресторану з якоюсь блондинкою. Наталю тоді, наче обухом по голові вдарили. До болю від втрати коханого додалася зрада і недовіра до всіх чоловіків. Через деякий час, коли Віктор вже доглядав за Наталею, Артур надіслав їй гроші, які був винен. Наталя тоді ніби сподівалася, що Артур повернеться, але він так і не з'явився. Вона втратила надію, але Віктор продовжував за нею ходити, хоча й не мав особливої надії на взаємність. Віктор був закоханий у Наталю з першого погляду, а маленький Павлик його зовсім зачарував. Це була золота дитина. Можливо, саме ставлення Віктора до її сина і підкупило Наталю, і вона погодилась вийти за нього заміж. Віктор носив її на руках, а з Павликом вони просто обожнювали одне одного. Хлопчик навіть не підозрював, що Віктор йому не рідний тато. Всі ці спогади промайнули в голові Віктора.
Наталю, ти повинна поїхати зі мною, сказав Артур. Ми повинні поїхати просто зараз. Ще кілька днів відлежусь і в дорогу. Ну що твій чоловік може тобі дати чи Павлові? Артуре, мій чоловік чесна людина, і він нормально заробляє, спокійно відповіла Наталя. Нормально кажеш? А в мене в німецькому банку лежить кругленька сума. Наталю, дуже кругленька. Тільки виберусь звідси, і ми поїдемо. Я хочу, щоб наш син ріс у нормальній країні. Артуре, ну що ти все про гроші і про гроші? І про сина ти вчасно згадав, гірко усміхнулася Наталя. Добре, забудь про гроші. Але ж мене ти ще любиш, правда? Завжди любила, знову запитав Артур. Не прогнала ж мене, коли я прийшов до тебе через стільки років? Наталія мовчала. Для Віктора це мовчання було гірше за все. Він знав, яку відповідь вона дасть. Ну подивися на мене, моя дівчинко, ходімо, продовжував Артур. Ні, Артуре, забери руки, пусти мене, мені потрібно йти. Біжи, засміявся Артур. А я поки почну збирати речі, кохана. Не дослухавши, Віктор вибіг з гаражу. Він знав, що Наталя зараз вийде. Швидко повернувся в будинок, накинув куртку, ліг у ліжко і прикинувся сплячим. Його просто трясло. Увесь його світ, створений з такою любов'ю та турботою, зруйнувався на очах. Віктор не знав, що йому робити. Вірватися туди, влаштувати скандал і вигнати цього мерзотника. Але раптом це тільки підштовхне Наталію піти з ним. Віктор не уявляв свого життя без дружини та сина. Ні, потрібно взяти себе в руки, вирішив він і вирішив зробити вигляд, що нічого не знає. Наступні кілька днів були надзвичайно важкими. Віктор тримав все в собі, і Наталія теж мовчала, зберігаючи свою таємницю. Віктор часто помічав на собі уважний погляд дружини. В такі моменти він вже прощався з нею. Віктор намагався якомога менше розмовляти з дружиною і проводив увесь час із сином. Павло був щасливий і завжди був усюди з батьком. Можливо, Наталія щось відчувала, але спілкуватися з нею ніби нічого й не трапилось. Віктор більше не міг. Він майже не спав ночами, але дружина більше не виходила з дому, і через кілька днів вона зовсім перестала ходити вночі. Невже це все закінчилось? Думав чоловік і боявся сам в це повірити. Якось Віктор побачив з вікна на горищі, що Наталія розмовляє біля хвіртки з чоловіком. Високим, темноволосим чоловіком спортивної статури. А Павло крутився поруч. Віктор одразу зрозумів, хто це, і в очах потемніло. Він кинувся на вулицю, охоплений люттю, і підбіг до Артура. Чого тобі треба від моєї дружини? Спокійно, друже. Перед тим, як стати твоєю дружиною, вона була моєю нареченою і матір'ю мого сина, сказав Артур. Артуре, крикнула Наталя. Вона була бліда, як полотно.
Сину, йди в дім. Нам потрібно поговорити. Добре, тату. Наталю, ти готова? Забирай речі й поїхали, сказав Артур. Артуре, я нікуди з тобою не поїду, тихо відповіла Наталія. Що, знову ці сцени? Я люблю тебе, ти любиш мене, у нас росте син. Ах ти, не витримав Віктор і замахнувся. Він був готовий вбити цього негідника, будь-що, аби тільки не віддати йому свою сім'ю. Артуре, я не люблю тебе. Так, колись я любила сильно, пристрасно, але це в минулому. Тепер я знаю, що таке справжня любов. Спокійна, чиста. Я люблю людину, яка рятувала мене в найважчі моменти мого життя, яка взимку везла мого маленького Павлика в лікарню з температурою 40, яка працювала місяцями без вихідних, аби я могла вивозити сина на море, адже після ускладнень на легені йому потрібне морське повітря. Людину, яка знає не тільки імена, але й дні народження усіх друзів Павлика. Чоловіка, який після важкого рейсу пізно ввечері поїхав у сусіднє місто за квітами для мене, бо у нас всі магазини з квітами були зачинені. І таких випадків дуже багато. Ця людина зробила мене по-справжньому щасливою. Я впевнена у завтрашньому дні з ним. Розумієш, Артуре? Ні, тобі цього не зрозуміти. Віктор не тільки мій чоловік, а він ще й батько мого сина. Він мій найкращий друг. Яка ідилія, скривився Артур. Ну добре, ти ще пошкодуєш. Забирайся звідси, закричав Віктор. Він більше не звертав уваги на Артура. Міцно обійняв Наталю, пригорнув її до себе і почав цілувати. Пробач мене, коханий, пробач, заплакала Наталя. За що, кохана? За сумніви. Я ж відчувала, що ти щось знаєш. Так, я чув вашу розмову однієї ночі. Ти знаєш, як я боявся, що ти підеш з ним. Я не тримаю на тебе зла. Головне, що ти зробила правильний вибір. І я обіцяю тобі, що ти ніколи про це не пожалієш.